Angels we have heard on high.
Що роблять данці на Різдво? Як вони до нього готуються? Які різдвяні традиції є в Данії, окрім дарування подарунків? Про все це ми дізнаємося сьогодні. Різдвяні традиції напередодні Різдва. Існує багато думок про Різдво. Більшість людей, мабуть, погоджується, що святвечір – це один із найприємніших днів у році, але не всі однаково в захваті від того, що все потрібно влаштувати на Різдво, або як рано в магазинах починають продавати різдвяні товари. Проте у данців є багато різдвяних традицій. Мабуть, найбільша відмінність у різдвяному настрої данців полягає в кількості роботи, пов'язаної зі святкуванням Різдва, особливо якщо у вас велика сім'я з дітьми. Тоді у вас протягом листопада і грудня є багато речей, які потрібно вирішити. Тепер давайте подивимось на деякі різдвяні традиції в Данії. Спочатку ми поговоримо про передріздвяні традиції, те, що треба зробити або те, що роблять данці саме до Різдва. Адвентовий вінок. Це класична різдвяна традиція, щоб у чотири неділі адвенту ставити свічки у адвентовому вінку. Тобто в першу неділю грудня ви запалюєте по одну свічку, в другу неділю вже дві, в третю три і так далі. Календарні вогні та різдвяні прикраси. Дуже багато данців прикрашають будинки вже до першого грудня. Тобто всі ці новорічні прикраси, гірлянди, світло, це все купується до першого грудня і вже першого грудня точно всі дома прикрашені, а дуже багато датчан насправді прикрашають свої будинки вже в листопаді місяці. Різдвяний календар. В данських сім'ях, особливо там, де є діти, стало традицією купувати різдвяний календар, в якому ви кожного дня відкриваєте віконце з першого по двадцять четвертий дні грудня. Дуже часто для дітей купуються такі календарі з цукерками або шоколадом, а для дорослих це може бути щось інше. Можливо, також це може бути календар з іграшками. Пакелай або різдвяний обмін подарунками – це як гра, в яку грають або на святвечір, або на наступний день під час обіду з усією родиною. Це суть в тому, щоб обмінюватися подарунками, і кожна людина отримує подарунок, який вона підготувала і принесла туди завчасно. Тобто в той день ви шукаєте подарунок своїм ім'ям і таким чином ви от обмінюєтеся подарунками. Як я вже казала, до першого грудня дуже багато будинків датчан вже прикрашені новорічними прикрасами. Данці як купують новорічні прикраси, так і люблять робити їх самими. Особливо, якщо діти маленькі або вчаться в школі, в садочку, то дуже часто вони починають вже також вирізати прикраси там, і багато сімей мають такою різдвяною традицію також виготовляти ці всі прикраси вдома. Але зазначу, що насправді і багато людей купують вже готові прикраси на ялинку. Це просто як екстра час провести разом з дітьми, щось повирізати, щось поробити своїми руками. Але це дуже-дуже популярно і я не знаю, ну дуже мало будинків данців насправді залишаються без прикрас до Різдва. Різдвяна ялинка.
Так, в багатьох датських сім'ях також стоїть різдвяна ялинка на святвечір. Дехто ставить штучну ялинку, дехто купує в магазині, дехто йде і зрубує її сам. Є спеціальні місця для цього в Данії, де ви якось також маєте платити за ялинку, але ви, можна сказати, самі вибираєте, яку ялинку ви хочете, і самі її зрубаєте. Але в будь-якому випадку в дуже багатьох сім'ях данців на святвечір в хаті стоїть прикрашена ялинка. Що ж роблять данці в грудні? У грудні місяці данці купують подарунки. Подарунки є невід'ємною частиною святкування Різдва в Данії, і дуже багато данців купують свої подарунки саме в грудні, а деякі навіть в листопаді. І тут прийнято дарувати подарунки членам родини. Дуже часто робиться домовленість, хто кому дарує подарунки, якщо сім'я велика. Як, до речі, ми про це говорили з Любою в нашому останньому відео, також на Ютубі Малав, там ви можете послухати нашу розмову. З Любою ми дуже багато обговорювали саме подарунки, як відносяться подару... до подарунків данці, що вони купують і як вони святкують. Тому якби я не буду зараз в цьому відео довго про це говорити, тому що це ви можете подивитися саме в тому випуску. Ще однією різдвяною традицією або традицією, що роблять данці в грудні, це є випічка. Багато сімей збираються для того, щоб провести гарний час і зробити випічку разом. І навіть от дівчина, до якої я ходжу робити певні процедури, вона сама данка, і ми з нею говорили про те, хто як буде святкувати Різдво, що вона буде робити. І от вона каже, що до неї прийде, до неї прийдуть батьки, цього року це будуть її батьки, вона має чоловіка, також дітей, і вони вже домовилися, хто що буде готувати. І от мама буде готувати там одні страви, а вона буде відповідати за випічку. І для неї от саме те, що вона буде робити випічку різдвяну, це е, такий час, що вона це буде робити з дітьми. Тобто це е, те, що вони будуть, якби вона за це відповідає, але вони будуть робити це разом. Тому що для неї це якийсь такий от час провести з сім'єю, робити якісь такі гарні е, смаколики. І коли я дивилася датські передачі раніше про кулінарію, то я також бачила передачі, в яких показувалося, як мами з дівчатками, з хлопчиками, з дітьми, вони займаються такою різдвяною випічкою. І насправді це не тільки в телепередачах можна побачити. Я впевнена, що навіть багато сімей моїх колег, вони роблять те саме. Це прийнято. Не те, що мама сама готує все до Різдва і робить там торти, я не знаю, круасани, печиво, цукерки, а мама це робить з дітьми. Це робиться разом, як просто веселий час разом підготовки до Різдва. Різдвяний обід. Грудень – це також місяць, в якому відбувається найбільше різдвяних обідів. Але дуже часто вони навіть починаються ще в листопаді. Різдвяний обід або юліфрокост, або святкування Різдва – це може бути як і корпоратив, так ви можете святкувати, оцей, мати цей різдвяний обід не тільки з колегами, а з своїми друзями, якби з різними людьми, з ким ви спілкуєтесь, чи з родиною. І от в грудні таких різдвяних святкувань, таких обідів їх найбільше, але дуже часто вони вже починаються навіть в листопаді. Покупки до Різдва. У данців теж прийнято на святвечір мати багато їжі на столі, тому що в основному всі магазини будуть закриті на святвечір і два дня після того. Тому данці намагаються зробити всі свої покупки до святого вечора для того, щоб, відсвяткувавши Різдво, декілька днів мати ще запаси їжі в холодильнику. Тому про ці всі покупки люди думають десь двадцять другого, максимум двадцять третього числа перед Різдвом. Подарунок із миндалем. Одна з датських традицій є те, що коли вони їдять десерт, то в десерт ховається миндалина і комусь вона попадеться. Тобто це одна на весь стіл. І коли люди їдять десерт, то той, кому попадається миндалина, мигдаль, миндалина, <laughs> той, хто знайшов мигдаль у своєму десерті, той і виграв. І та людина також отримує подарунок. Одною з незмінних датських традицій є перегляд різдвяного календаря по телебаченню. В грудні місяці показують цей календар кожен день, і данці дуже люблять його дивитися. Це така розважальна програма. Я не знаю, чи є у нас якийсь такий аналог телепередачі, з яким я можу це порівняти. Мабуть, ні, але це те, до чого данці звикли з дитинства. Вони е, пам'ятають е, такі випуски кожного грудня з моменту, як в них було телебачення е, вдома. Тому це теж є частина, така незмінна частина датських традицій дивитися оцей Юлі Календар по телебаченню в грудні. Окей, це були такі більш загальні традиції. А що ж роблять данці на святвечір? До сих пір багато данців ходять на святвечір у церкву. Загалом я не можу сказати, що дуже багато данців вони релігійні, але вони поважають традиції. І от похід на святвечір в церкву це є дуже, до сих пір ще дуже популярне, навіть серед людей, які, можливо, не практикують християнство кожного дня. Вони все одно можуть піти в церкву і відсвяткувати це там. Після цього вони повертаються додому, вони їдять вечерю, вони можуть подивитися також різдвяний випуск. Якщо це діти, то це буде якийсь різдвяний діснеївський випуск по телебаченню. Якщо це дорослі, це, це той самий Юлі Календар по телебаченню. Що ж данці їдять на святвечір? На святвечір вони їдять дуже стандартні продукти. Дуже багато датчан, незалежно від їхнього віку, від їхнього соціального положення, вони на святвечір звикли їсти качку або індичку, смажену свинину, червону капусту, І спеціальну таку коричневу картоплю з е, коричневим соусом. Більше про продукти я покажу вам ці страви і розповім про них більш детально в наступному випуску. Там же я і розповім вам не тільки про е, різдвяні страви, але й про новорічні страви, які їдять данці. Що ще роблять данці на святвечір? Вони співають е, різдвяні пісні і танцюють навколо ялинки вдома. Для багатьох данців родзинкою вечора, безумовно, являються подарунки. У більшості людей це відбувається після вечері та після хороводів навколо ялинки. Після цього починається дощ подарунків, і малі діти просто радіють, тому що вони отримують дуже багато подарунків. Після того, як всі розгорнули подарунки, вони подають каву та різдвяний пиріг або якийсь десерт. На наступний після Різдва день у данців прийнято зустрічатися з родиною та проводити такі родинні обіди. На наступний день діти граються подарунками, молоді люди, можливо, йдуть у місто або також зустрічаються зі своїми друзями і проводять е, такі різдвяні обіди, але дуже часто святвечір і наступний день – це про зустрічі з родиною. Тобто, якщо ви святкували Різдво з однією частиною, або якщо ви святкували святвечір з однією частиною родини, то наступний день ви йдете в гості до іншої частини родини, яку ви вчора не бачили. І якщо у вас велика родина, то ви можете навіть там два рази за день, наприклад, спочатку піти до одних людей, потім до інших. І от наступний день після святвечора дуже часто ви можете побачити в Данії на вулиці людей, які прям ходять такими групами, вони ходять на прогулянку після обіду. Допустимо, вони прийшли до когось в гості, да? Одна частина родини зустрілася з іншою, вони пообідали, і після обіду вони йдуть на прогулянку. І тому в різдвяний день сто процентів ви на вулиці побачите такі групки людей, по п'ять, інколи навіть десять людей, які просто ходять і гуляють, тому що є така традиція в Данії, це не тільки пов'язано з Різдвом, що після того, як люди поїли, якщо це обід, там не пізній вечір, то люди збираються і йдуть трошечки гуляти перед тим, як вони будуть їсти десерт. І, безумовно, є частина людей, які є християни в Данії, і двадцять п'ятого грудня вони також йдуть до церкви для того, щоб відсвяткувати день народження Ісуса Христа. Ми домовилися з вами, що в наступному відео я покажу вам страви, які данці їдять на Різдво та на Новий рік. А поки що ви можете розповісти в коментарях, як саме ви святкуєте Різдво, чи є у вас якісь особливі різдвяні традиції, якими би ви хотіли б поділитися в коментарях. Якщо є, будь ласка, напишіть, буде цікаво почитати. Я вам дякую за увагу і побачимось в наступному відео. Па-па!